Всім привітики! Сьогодні розпаковка на електрощітку. Ось так виглядає коробочка. Зараз будемо розпаковувати. Достаємо, тут ще купа інструкцій. Ще якась карточка і ще купа інструкцій. Ось сама щіточка. Це ось така штучка, на яку буде вдягатися сама щіточка, зарядка і сама щіточка. Вона йде з ковпачком. Надягаємо. Ось така вона гарненька. Ще вона вібраційна, тобто кожні тридцять секунд робить якийсь звук, щоб я могла переходити на іншу сторону. А коли проходить дві хвилини, то вона сама вимикається. Ось такі рухи вона робить. До речі, у мене ще ось такої овальної щіточки не було. Ось така гарна щіточка, вона мені дуже подобається. А я, як завжди, всім кажу па-па!